Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас уже гонка на новій території. Шовковий шлях. Кільце. Ну, точно я не знаю, мені придеться перекладати через перекладач, так що погнали. Погнали. Я не активував нового напарника, називається. А вже ж бляха-муха вийшло. О, не повезло тобі, чуваче. Давай. Давай. Прискорюємось. Так, Самсоне, він твій. Він твій. Давай, Самсоне, ти зможеш. Все. Самсоне, ти... А, ти зміг. Молодець. А ось уже й останнє коло. Ох, як ми полетіли. Та знову ця камера бісова. Ось так сюди. Прискорюємось. Чи ми вже прискорились? Давай.
Прискорюємось. Було дуже близько. А ось і фініш. Грошовий приз тринадцять чотирнадцять отримав доступ гальма клас два, вдосконалений комплект. <coughs> Господи.
Я слышал, что ты вернулся.
Я чув, що ти повернувся.
Теперь тебе пора исчезнуть.
Тепер тобі пора зникнути. Я, це ти зникнеш. Бусідо. Чи Бушідо. Кенджі. Кенджі Бушідо. Так що перейдемо до схованки. Подивимось, що там по деталям. Двигун і так нормальний в мене. О, вдосконалений. Хоч щось. Е, так, корзина. Поставили нові гальма і будемо прощатися. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!